Привіт, ремонт акумулятора. Буду дивитись, що з ним є і яка проблема. двадцять другого року акумулятор новий, нічого не реагує. Оригінальний. Ставлю на підзаряд з лабораторного блоку живлення і подивлюсь, чи піднімляться всі банки. Так, виставляю п'ятнадцять і вісім вольта, отак плюс-мінус, щоб подивитись, чи підзарядиться. Так, споживання є дванадцять вольт, піднімається напруга тринадцять по елементам. В принципі, піднімається. А в загальному піднімаю хоча б до п'ятнадцяти. І зараз е, пробую на оригінальній зарядці зарядити його. Так, в принципі, все запустилось. Пару хвилин заряджаю на зарядці і перевіряю ще опір додатково.
Так, ще десь п'ять хвилин він підзарядився. І я думаю, що якраз час провірити, яка ситуація по опору. Але в загальному виглядає, що він все добре запуститься. І ще буде працювати. Так, спочатку загальний опір тридцять шість міліом. Досить непогано. Перша банка дев'ять і два, друга сім чотири. Ну, в принципі, все супер. На даний момент заряджаю повністю. Потім ставлю на навантаження, дивлюсь, що він по ємності. Але перед тим, як на навантаження ставити, заміряю ще раз напругу на кожному елементі, дивлюсь, наскільки рівно вони зарядились. Відповідно, після розряду так само треба проконтролювати, як на кожному елементі буде по напрузі. Акумулятор зарядився. Тестуємо, що тут по елементах, яка напруга і до скількох вольт він зарядився. двадцять п'ятдесят сім, а це добре зарядився. Так, перша банка чотири одинадцять, чотири одинадцять, чотири одинадцять, чотири одинадцять, чотири одинадцять. Взагалі ідеально. Зараз ставлю на навантаження, розряджаю по ємності, подивлюсь, що тут є, і плюс після того, як він розрядився, також потрібно перевірити, чи всі паралельні баночки рівно розрядились, чи немає якогось дисбалансу. Так, ставлю на навантаження, все в принципі стандартно. п'ять і шість ампер навантаження і розряджаю. Так, п'ятиамперний вже доходить до чотирнадцяти вольт. Так, не люблю цю індикацію.
Є. При п'ятнадцяти вольтах вже індикація нічого не показує. чотири шістдесят сім ампер годин видав акумулятор. Грубо кажучи, чотири і сім ампер години. Це, в принципі, норма. І так нові акумулятори якраз і видають. І досить непоганий у нього ще опір. Вони вказують сто ват, а реально тут вісімдесят ват годин. Хоча, якщо перемножити вісімнадцять вольт, то це виходить дев'яносто ват годин. Якраз стільки й буде, якщо би його зарядити до чотири і два вольта. Ну, сто ват точно тут не буде. Ось такий акумулятор. Так, перевіряю банки. Ну, все ідеально. Буде працювати. Зараз збираю і на відправочку.